Доброго дня, виноградарі. Коротенько про цимус та його особливості. Недавно відносно в інтернет-просторах ходила інформація про те, що цимус має два клони. Один із червоними гребнями, другий з білими. Я сам теж так думав, тому що в мене є прищепа цимуса на лорі, і там гребені всі білі, тобто зелені. І цікава деталь, в цьому році в мене заплодоносив кореневласний кущ, перше плодоношення, і я брав лозу із цієї ж прищепи, тобто один і той самий кущ. І от дивіться, що ми маємо. Тобто, мій висновок такий, що це все є одна і та ж форма, просто в залежності від обставин або в залежності від типу пророщування, чи прищепа, чи кореневласний, він може просто змінювати свої особливості в плані кольору лози та кольору гребеня. Нагадаю, що там зелений на прищепі, тут кореневласний цимус з червоним гребенем. Тому виходить, що немає ніяких двох клонів. Всього вам найкращого.